І після того, коли жертва там втекла від нарциса, і там десь там, скажімо, ховається, там, або узнала, або ушов, тому що, знаєте, ну, нарцис, я говорю не про чоловіка, я говорю про чоловіка. Це чоловік і жінка. Нарциси, вони не чоловіки, вони і чоловіки, і жінки. Типа нарц — це типа названня, щоб ви мали на увазі. Не думали, що я балакаю тільки про чоловіків. І про жінок також. Рівномірно. І коли жертва уходить, то в основному ж любов заснована таких пар на дофаміні, на хімії. Дофамін, кортизол і багато чого іншого. І виходить, коли ми розходимося, в нас його забирають. І в нас появляється некая тривога, некая боль, нехватка, ну, як ломка. Ломка після, ну, як наркоман, дозу у вас забрали. Ну і жертва може робити такі ситуації, робити якісь випадкові зустрічі, даже сущність, якщо ви хочете вилікуватись, вийти від цієї жертви, то та сущність нарца притягне, зробить вам тимчасову якусь випадкову зустріч, що ви навіть взагалі не могли подумати, якесь повідомлення випадкове. Буває таке, що жертва проглядає соцсеті, ставить лайки на фотографії, блокує, розблоковує. Може десь поїхати там на ті місця, там, де були, зустрічатися, їздити, хоч грам фотографію якусь побачити. Ну, це робиться на підсознательному рівні неконтрольовано, але його можна контролювати. Я знаю, що його можна контролювати. І його потрібно контролювати. І контролювати до того дуже рік, два, три його прийдеться контролювати. Буде хотітися все зробити, але людині треба це контролювати. Ну, багато людей здаються, і вони йдуть, і потім, виходить, коли нарцу де щось треба, або десь там щось не вийшло, він напише, продивиться, чи у вас в нього вийшло, чи ви ще його жертва, чи ви ще на крючку, скаже вам там пару слів, і вже жертва, типу, получила цей мнимий. Так само той лайк поставила, подивилася, з ким там вона зустрічається, яку фотку виложив чи виложила, і людина стоїть, виходить, типу, як в залежності, вже навіть не разом, і від нього залежна, від цього внимання, від того дофаміну, якого забралося. Це прив'язка по дьяволу, за яку ми будемо розплачуватись. Більше інформації потрібно по цих ситуаціях всіх, і по житті, і по всьому іншому. Консультації, чистки, регреси, обучення, школа життя, родові практики. Інструментів у мене багато, пишіть мені в особисті. І знайте, що жертва з емпатом також залежна, вони йдуть в парі, і вони обоє винуваті. Тому треба і тому, і тому допомагати. І той, і той повинен працювати над собою. Ну, завжди працює один, а другий кайфує. Ви зрозуміли, хто.